Що ти, Патрон, теж будеш їхати, да? Патрон? Ні? Патрон передумав. Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Поважили курей і зараз їдемо до мого знайомого Сергія Розуменка. Поїдемо, заберемо його і відвеземо до майстра і розрахуємося за ремонт його автомобіля Mitsubishi. Так що зараз заводимо нашого коника. Я надіюсь, що завтра буде вже резина, ну щось немає ТТН-ки. А хто то там лазить, ага? О, немає ТТН-ки, щось дивлюся, хоч я передзвонив, кажу, ні, каже, все буде добре, все нормально, все відправимо. Зробили по перерахунку, от, перерахували кошти, знайомий сказав, що це провірені люди. Ну, будемо надіятися, що нас не кинуть на 21 тисячу гривень. Так що заводимо нашого Джоника, ну не нашого, а нашого з вами, який піде в 22-гу бригаду. Я думаю, на днях буде вже відео. Більше всього, що це в неділю або понеділок. От, як будемо передавати цей автомобіль, який назбираний дуже-дуже швидко, дякуючи вам. Так що, ну, а на даний момент є така проблема по ремонту. Колись приїжджав, він отут стояв автомобіль, отут, і Серега каже, треба його перешатати. Я кажу, ну, якщо що, ми долучимося. І під ніком Добрий, а Артем, дякую тобі, зараз їду, буду витрачати ті кошти, які ти переслав і розподілив між усіма. І я думаю, ну, це буде правильний вибір, що поремонтували хлопцям машину на передову, так як вона буде відправлятися знову туди. Так що, ну, а поки так, їдемо, заберемо товариша і погнали. Ну що, друзі, помаленьку рухаємося. Центр Березані. Отак у нас ось виїжджають. На це нормально. Саме головне, що пішоходів пропускають. На автоматі, звісно, відосики удобніше знімати, але на механіки теж. Ні, машинка така цікава, хоч і старенька, але реально цікава. Все, зараз заберемо Сергуньку і поїдемо, куди він скаже, тому що заїжджав він тоді, коли хотів ставити машинку на ремонт до Тараса Федоровича, його не було. Це було якраз перед святом. Ну і так вийшло, що десь він в іншому місці договорився. Бешка, да, полетіла?
Ага.
От так. Кому що?
Карета подана.
Салам алейкум.
Привіт. Привіт, малыш. Привіт, я тебе так. О.
А, ти на цю сторону. Я думаю, що ти на цю сторону, а тобі камера.
Я не знаю, я так привик. Як тобі?
Ні, просто ти так камеру держиш, що не виходить.
Що ж, як телега?
Ні, оце хороший апарат.
Да?
Я ж казав, я тоді як приїхав, я зразу казав, що говорю, о, машина точно на Донецьк. І потім ти кажеш, да, що їде на Донецьк.
Да, на Донецьк, да. Ну, перший був, звісно, жирніший, ну, але ти знаєш, от старий, а наскільки він комфортний, от, м'який.
Так, а нема, ну, там не всі старі. Тобто, ну, старі вони більш виносливі, я так понял.
Вони кажуть, чуєш, це ви утилізуєте всю Європу і не тільки. Так а що варіанти є? Зато Європа ціну задерла зараз у два рази.
Ні, так от. Ну, по-перше, а по-друге, вони свою роботу роблять і дешевші, блядь, чим нові куплять. Чого ні?
Дешевші, дешевші. Дешевші, але можна було до війни купити за 2,5, а зараз.
Да, да. Ну, я ж ціновій політики не особо.
Да, це у нас виходить норвежка з Норвегії. А пацан мій підписчик їхав, поляк, який нам допомагає. Їхав у Нідерландах, каже, став. Від 5 і за 6 і пішли. От такі, він мені скидав фотки, то це там, а пригнаті.
Ні, ну оце вообще чіткий варіант. Ото тільки що двохмісна, а так.
Ну, варіантів не було.
Я байда, оце надо.
Головне, длинний кузов, понімаєш?
Да, оце вообще.
Ранених вивозить якраз, ну, там або бика вести, то.
Да, або поставлять отуди Браунінга. Хороший апарат, а там він стоятиме чітко вообще.
Да, казали, мені Йожик казав, да.
На. Уже готова тринога під нього.
Так що карета подана, сідай.
Да, під Браунінг.
Пацан сказав, пацан зробив, я потім тобі скажу, хто це проспонсував.
Да.
Да,
Ну ми там, якщо що, потім от себе скинемо йому благодарочку.
хорошо, я поняв, підпишете і пульнете, я поняв. Бо Вовка Бондар, цей, що за колеса, то він уже пуляє вже неділю.
Да.
І за Шелудька, і за Березань, і за Вікторію. Диви, хто тут у мене є.
Привет.
Диви. Де поховалися в машину до мене і думали, що їх не.
Привет. А вони вдвох там?
Да, вони поховалися. Все, друзі, поки на паузу, далі буде.
Я одну побачив, а другу надо зубить.
Чуєш, Сергій Сергійович? Да, я вже знімаю.
Я вольно.
Так що, друзі, приїхали ми до хлопців, які війшли в наше положення, ми війшли в положення цих хлопців, які дають можливість вам працювати, нам жити.
Все як я. Я не ругаю.
І хлопці зробили автомобіль, підготовили. Так як ти приїхав, я тобі обіцяв, що я постараюся зробити все можливе по максимуму, щоб цю машинку поставити на ноги. Машинка воно стоїть, зараз ми до неї підійдемо.
Да, поставили на вулицю.
Оці хлопці зібралися гуртом, бігенько це все діло зробили, тому що Серегі треба завтра їхати.
Велике їм спасибо, кстати, що вони тут вошли в положення.
Велика вам подяка, да. Ну, тому що клепали до самого вечора для того, щоб віддати машину іменно сьогодні, тому що на завтра вона йому вже конче потрібна.
Да.
Ну, а ми з свого боку теж там поважили, попорали свиней, да й приїхали. Багато знімати не буду. Можете сказати, що ви там зробили, ну приблизно, так, щоб люди розумілися. Там, я знаю, що по ходовці були варіанти, там заміна масла, там туди-сюди.
Ну да, було проведено заміна всіх фільтрів, заміна задніх, передніх колодок, ремонт супорта, ремонт кардана, Заміна одного супорта на новий. І, в принципі, так долівка масла, ну,
Долівка масел
Самі необхідно важні
масла всі, масла фільтра,
у
жизненні
які возможні були, ну, по мостах, по роздатках.
редуктора.
Максимально повне ТО провів.
Так що, в принципі.
Да, одним словом.
А що ви скажете взагалі? Машина старюща, як мій дід, якого вже нема.
Машина старюща, но вона ж надійна.
Цей ще Толик буде їздити.
Ні, ну от саме цікаво, коли він приїхав, я думаю, все, капець, це ж японець, зараз ми туди як усипемо, пообіцяв, думаю, капець. А мені просто, ну, коли ми проводили лот, понятно, що ну, це мій полуподписчик, який буває дивиться, буває ні. Ну, є полупокер, да, є полуподписчик. Але вопрос не в тому, ну не може людина контролювати всі діяння Шелудька. Коли йому хочеться м'яса, там, то він може подивитися таранчук. А так, ну, фактично, тим, чим зараз займаюся, то він не все, ну, контролює на цьому всьому ділі. І, ну, реально я думав, що, ну, дорого. От я не ремонт... Ні, я ремонтував машини, я заганяв. Самі дорогі це спринтера, які я зараз ремонтую. Не знаю, які там мотори стоять, оці нові. Це просто кончені машини, хлопці кажуть, вони навіть у Тараса їх не ремонтують.
Атмосферники.
Навірно, да. Оці машини дуже дорогі. От коли заганяєш їх на ТО, от, це я совмісно з Оксаною Ціпкою Романом, Толік з АБЦ, і я в тому числі, то тільки я заплатив 14 тисяч гривень в цю машину.
Група Береза.
Це вважаючи, що всі запчастини, починаючи радіатор, дифузор, повністю ходовка, там шарові наконечники, там рейки, шмейки, це купляли вони. І тільки гуртом ми можемо це зробити. Так само на даний момент. Ти приїхав, каже, надо, приїхав до хлопців, кажуть, можемо, бо там було зайнято, а часу немає.
Так можемо, група Береза.
Так що можеш своєму товаришу передати Вадиму Дівілю привіт. Тому що лайк йому поставте, тому що мені людина одна сказала, звертайтеся, він допоможе.
Лайк, да.
Він тобі сказав, ну вибач, все зайнято. Можливо. Це так, шутку, звісно, але це значить, що багато машин, ну багато машин і багато
Ні, ну він зайнятий був, ну, це поїхав.
Ні, ну, в принципі, до нас, якщо вояки під'їжджають, то ми, в принципі, можемо покинути те, що ми робимо, просто стати зробити, хлопці, їдьте, бо воно, ну,
хлопців машин.
Це в першу
Ні, ну
важнее, намного важнее.
очередь.
у людей же ж теж, ну я позвонив, людина ще на роботі.
Якщо можна щось відсунути, то це можна відсунути.
То роботу ж не покине.
Все просто.
Так що, друзі, це чоловік не той, що ходить в цьому лісі по гриби, колись ходив до війни, він має двоє діточок маленьких.
Да.
Ну, один уже трошки більшенький, от. Просто для мене він ще маленький остався.
Да, вже більше у мене.
Да. От, має так само дружину, як і всі. Пішов добровольцем перший день, і ми просто не могли, ну, хоч щось, ну, підсуетити і зробити. Ну, а тобі, Сергій Сергійович, зараз даю слово. Є такий нік добрий, звати його Артем. Ці кошти, його десятка, яка потрачена на твій автомобіль, а також усі підписники, які допомагають, підтримують оце все діянням.
Артем вообще откуда? Березань?
Не знаю, він нік добрий.
А, Артем Нік добрий. Ну давай по окончанню війни десь зустрінемося, і ми тобі лично в глаза скажемо велике спасибо.
Да.
Подякувати.
Да, подякуємо.
Дякую, да. Я так само йому, я з ним спілкувався по телефону. Я кажу, може якось по відеосвязі? Він каже, ні, закінчиться війна, я приїду особисто, потримаю тебе, Шелудько, за руку.
Ну, да. От як Артем Добрий приїде до нас у Березань після окончання війни, хай набере мене. Хай знайде мене, я буду радий його побачити.
Ну, я тобі сам я знаю, що я знаю про нього, це простий сільський хлопець з Сумської області, який...
А всі ж волонтери, обичні люди, тобто, ну, нема таких волонтерів.
Він просто сказав одне.
Всі волонтери з обичних людей.
Він сказав, якби ти 15 років назад вийшов на YouTube, то я залишився б у селі. Я кажу, й дав Бог, що я не був на Ютубі, і ти зараз нам... Ну, щоб ви розуміли, ця людина допомогла нам на останньому зборі. Це викупила лот один гільзу із під Гуляйполя розмальовану. Одну за 20 тисяч, другу за 20 тисяч. Потім 10 тисяч на твою машину, 10 тисяч на недрянську машину, 5 тисяч оцим дівчатам за те, що вони співають і збирають гроші. Але я ті гроші забрав і кинув їх на колесо.
Все таки забрав.
Так що, дівчата, я думаю, ви ж не проти, що батько прийняв таке рішення. О, так що треба було на колесо теж нашому березанському хлопчині, Вовкі Бондарю, і я просто ті кошти кинув туди. Ну от і все. І 5 тисяч майстрині, яка розфарбовувала, і ще 15 тисяч за тубус, і той тубус відправили тій людині, яка заплатила за нього ще 5 тисяч гривень. Тобто це людина дуже цікава. А також є ще Коля, який також робить багато лотів. Він гільза в мене стоїть із Саушки на підвіконнику. Він за неї заплатив 12 тисяч, тисячу перерахували майстрині як бонус. І сказав, по моїм правилам, вона повинна стояти в тебе кожен стрім на підвіконнику. Тобто він купив її мені. Так що, хлопці, я вам дякую.
Ну, як завжди, що хватить денег.
Скажи, скільки там коштів, щоб озвучити, там десятка чи 9 з лишнім, я щось таке чув.
Так, взагалі із матеріалом виходить 9344.
Ти общу скажи мені. 9344. Ну, я думаю, 340, 344 висчитаєш із нього, бо в мене такої валюти немає, і він знає за що.
Ну, чек, я скажу, вообще красавцы.
Да? За те, що я приїхав, і ти кажеш, хоч сьогодні не знімай. Так що я тебе засняв і 300 там скільки там гривень висчитаєш у нього, а я даю 9 тисяч, а тисяча піде на розвід.
9 тисяч йому.
<laughs> Да? Так що, друзі, ну так, знаєте, як там, не, якби не звертався до людей, то мені б ніхто їх не скинув.
А 9 тисяч доларів.
От не натягнув я цього гонщика, от 300 рублів я за гривнів заробив. Так що, друзі, Mitsubishi, як воно хоч називається? Вагон?
Паджеро.
Pajero Sport? Старенький. Ну, кінь, звісно, страшний. Але реально, як казав, я закінчиться війна, я собі по-любому куплю японця.
Па, диви, ящик є. Диви.
Куплю японця.
Зверху ящик лежить.
То інструменти.
Ящик, та... Як ти ще сюди автомата не привіз нечаянно? Ви ж, ні?
Ні-ні-ні.
З гарячки можна ж приїхати.
Я вообще люблю зброю, но після цих всіх останніх событий я сказав, все, що вбиває, остається там.
Це вірно.
Додому це все їхати не должно.
Так що, друзі, ну так. А ця машинка, поки сьогодні з дівчатами ще прокаталися, надію, що резина прийде, перезуємо. І О, оця резина, так що, друзі, можливо, хто дивиться з військовослужбовців, можливо, комусь потрібна така резина.
А, кстати, цю резину.
Хлопцям прислали нову, да?
Да.
Іншу. Так що є така резина, де тут не бачу я, де або сліпий, або не бачу.
Тут десь должна бути по-любому.
Десь не бачу розміру. Ну це теж 15, мабуть, да? Нема, не бачу. А все, 235 на 70, 16 раз.
Ось все. І протектор у неї ще більш-менш хороший.
І протектор отакий. Так що, друзі, кому потрібно, напишете в коментарях. Я дам контакти Сереги. І, можливо, це на передовій, то там вже перекинете з ближайшого відділення на відділення. Тому що є проблема і з резиною, а резина реально конкретна.
Ну, резина ще пойде, ще буде ходити.
Резина конкретна. Тому що в мене стоїть обична траса зимня, вона наче й хороша, м'яка, чітка, шипована, ну але вона ніяка. Вчора в пісок ускочив і все, глина, game over.
Папа, а ми тоже, ну, як в прошлый раз, тоже поїдемо з тобою переживати?
А? Конечно, а ми ж повинні робити відеозвіт. Так що, бач, і я дядь Сережі сказав, що мені просто треба відеозвіт для того, щоб люди бачили.
Да, все готово, все готово.
Так що, друзі, особисто від себе хочу подякувати. Так що, ну, Серегу так врозплох заставив, ми ж ніколи не готовимося. О, так що усім глядачам, які дивляться мій канал, які підтримують і довіряють, от, за те, що скидаєте, і таким чином ми можемо
Я став так якось, не знаю. Та да, спасибо, що допомагаєте. По-другому не прорвемося.
робити. По-любому не прорвемося. Але кожен день, от я ж кажу, на протязі вчорашнього дня три людини дзвонило. І я
Ну, я там типу включаю, мені пацани поприсилали розговорів таких печально.
печальних. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ще раз усім дякую, дякую за підтримку, за довіру. Слава Україні! Героям слава! Всім пока.
Да-да, победа только за нами.
Победа тільки за нами.
Перемога буде наша. І це в будь-якому случае.